Коли Meta запускає рахунки підлітків у всьому світі, новий звіт називає свої інструменти безпеки невдачею. Цифровий щит чи ілюзія безпеки. Вивчення невдач Мета щодо захисту підлітків. У світі, де діти та підлітки проводять значну частину свого життя в цифровому просторі, їх безпека в інтернеті стала критично важливою. Останні події навколо Meta та його підліткових облікових записів викликають питання, чи дійсно ми забезпечуємо достатній захист для найбільш вразливих користувачів соціальних медіа. Нещодавно оприлюднений звіт, в якому звинувачує Meta в повному невдачі у безпеці підлітків, це заклик для пробудження для батьків та тих, хто бере участь у проблемах безпеки в інтернеті. І хоча компанія стверджує, що прагне захистити молодь та впроваджувати нові функції безпеки, результати тестів показують зовсім іншу картину. Пообіцяйте невдачу, що знайшли дослідники. Дослідники проаналізували сорок сім з п'ятдесяти трьох функцій безпеки Meta та дійшли шокуючого висновку: шістдесят чотири відсотки з них були або припинені, або неефективні. Це не просто статистична помилка, це системна проблема, яка демонструє, що претензії на безпеку компанії не відповідають дійсності. Що пішло не так? Дослідження показали, що підлітки продовжують піддаватися заперечуванню змісту, включаючи сексуальний, насильницький та самопошкоджений вміст. Усунення небажаних контактів та обхід обмежень обміну повідомленнями також виявилося складним. Особисто я вважаю, що ця ситуація є прямим наслідком підходу, орієнтованого на піар, а не на реальній безпеці. Під постійним тиском регуляторів та громадськості компанії часто намагаються створити зовнішній вигляд безпеки, вводячи приємні функції, які не працюють на практиці. Батьки проти технічних гігантів, хто відповідає? Ви не можете перенести всю відповідальність за безпеку дітей в інтернеті лише батькам. Так, батьківський контроль та навчання дітей про цифрову безпеку – важливі кроки. Але ми не можемо очікувати, що батьки постійно сидять за своїми дітьми, стежать за кожним онлайн кроком. Технологічні компанії, як Meta, несуть пряму відповідальність за створення безпечного середовища для своїх користувачів. Вони повинні розробити та впроваджувати ефективні заходи безпеки, які фактично працюють. Останнім часом я часто бачив, як батьки висловлюють розчарування та безсилля перед загрозами в інтернеті. Вони відчувають, що не можуть впоратися з ситуацією поодинці. І це цілком виправдане почуття. Що робити? Поради щодо батьків та рекомендації щодо Meta. Отже, що робити в цій складній ситуації? Для батьків. Відкритий діалог, спілкуйтеся з дітьми про їхній досвід в інтернеті.
Запитайте, з ким вони спілкуються, які сайти вони відвідують і який вміст вони переглядають. Освіта. Навчіть своїх дітей основам цифрової безпеки, як розпізнати онлайн афери, як захистити їх особисту інформацію та як повідомити про невідповідний вміст. Батьківський контроль. Використовуйте інструменти батьківського контролю, щоб обмежити доступ до невідповідного вмісту та контролювати час своїх дітей в інтернеті. Але пам'ятайте, це не панацея. Будьте в курсі, вивчіть нові онлайн загрози та інструменти безпеки. Для Meta та інших технологічних компаній. Переорієнтація на реальну безпеку, замість того, щоб створювати сприємні функції, зосередьтеся на розробці та впровадженні ефективних заходів безпеки, які насправді працюють. Прозорість, будьте чесними з користувачами про те, які заходи безпеки ви вживаєте та як вони працюють. Незалежний аудит, нехай незалежні експерти перевіряють ваші заходи безпеки та виявляють слабкі місця. Співпраця, співпрацюйте з організаціями, які беруть участь у захисті прав дітей та приймають їх рекомендації. Інвестиції, інвестуйте більше в розробку та впровадження ефективних заходів безпеки. Ключовий винос – безпека в інтернеті – це спільна відповідальність. На закінчення я хочу підкреслити, що безпека в інтернеті – це спільна відповідальність. Батьки, технологічні компанії, регулятори та самі користувачі повинні працювати разом, щоб створити безпечне та сприятливе онлайн середовище для всіх. Компаніям не можна дозволити використовувати підліткові рахунки як спосіб відхилити підозру, не вживаючи реальних заходів, щоб забезпечити безпеку молоді. Зрештою, збереження наших дітей в інтернеті – це питання нашої спільної моральної відповідальності. І ми не можемо дозволити собі провалити цей іспит. Особисто я сподіваюся, що ця ситуація стане відправною точкою для великих змін у способах підходу до проблем безпеки. Нам не потрібні прекрасні слова, а справжні дії. Зрештою, майбутнє наших дітей залежить від цього.